Друзі, всім доброго здоров'ячка. Вас вітає сімейство Бережних. Варенька, Захарчик, помахайте привіт підписникам. Знайшли ми старі наші лижі. І синок все-таки випросив покататися на них. У Варі теж є маленькі лижі, тільки немає паличок таких. Ну і в мене нема паличок. Бачите, взяв два ломіка і будемо кататися. Чесно, в нас у шкільній програмі не було лиж. Це мені дідусь привіз їх. Це має ще з його дитинства. Якось так. Хочемо, хочемо навчитися. Для себе, не знаєте, як не на лижний курорт нікуди, а для себе. Хоч стоять на лижах, як правильно. Захара краще виходить, ніж у мене, я думаю. Синок, покажи, як ти катаєшся. Підпихайся паличками. Я так розумію, треба трошки, щоб коліна пригни ноги. О, і пішов. Я щас як упаду.
Ага. Если упадешь, шрам буде.
Шрам. Шрами украшають мужчин. Да, принцеса? Обача! Застроїлась. Ну і тобі найдем палички, дочь. Не розстраюйся. Так, нас тут морфа замерзла, да, дочь? <laughs>
Да.
Каже, да? Да, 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 каже. Оп, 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 о, молодець. Що ти хочеш сказати підписникам? Займайтеся спортом, да?
Да. Ой.
Ще хочеш щось сказати. Що ти хочеш ще сказати підписникам?
Ну всім пока. Всім добра. Учитесь.
Учитеся.
Отак робить.
Лівий, правий, лівий, правий ногою. Давай. Раз, два, раз, два. Зразу пішла ліва, потім права. Синок, зразу лівий, правий, лівий, правий. Ну підказуйте, хто у нас тут дивиться з лижників, підказуйте, як правильно. Чи може це... <laughs> Да, може це погода неправильна.
Не, на го.
Так наче правильно. На горку?
Да.
Я думаю, з горки ще буде гірше. Носа набить можна.
Бери Марку, я попробую.
О, давай.
Пішла Варі.
Да.
Захар допомагає Варі взутися.
Отпихайся. Ні, не тут. Отут. Не йди.
За першою коло.
Вареньки ноги розходяться. Поправ їй ножку, ножка до ножки, доць. О.
Отак.
Палки рівно возьми там, де жовте.
Отут, отут поставить. Отут, де дирка ось.
Зараз Захарчик покаже майстер-клас. Ножку до упору. І другу. Так, палки. Акуратно, Варя, відійди. Чуть тебе не поранив.
І поїхали.
Одну ліво і правий, ліво і правий. Ну що, друзі, гірськолижний курорт відкрили. І автоматично він сам закрився, оскільки вночі випав дощ і з'їв наш сніг. <laughs> Отака от ситуація в дворі. Ну, що хочу сказати своїм підписничкам. Дякую вам, друзі мої, за блискавичну реакцію вашу, що допомогли мені, чи допомагаєте своїм советам, так сказати, по поводу даної скважини. По-перше, ось стара груша із даної скважини. Я її також замінив. Я просто забув сказати вам про це. Вона, в принципі, ось тут невеличкі потертості є, але ж вона е, була ціла і виконувала свої функції нормально. Зараз полізем в яму. Сніг зійшов і почався раллі Париж-Дакар. Так. Друзі мої, підписнички мої, зараз хочу пояснити. Дивіться, яка ситуація. Знявши стару цю ж автоматику, реле це, було реле стояло, і воно функціонувало в парі із грушею. Тут груша стоїть. Зараз, оскільки реле е, прибрали, поставили замість нього оці дані мозги, ось воно, автоматику. І вони виконують функцію ті самі, що виконували реле. Дивіться, яка ситуація. Е, води, рівень води впав. Так? Упав рівень води. Е, і станція була включена, е, постійно, точніше, працювала. Через це тут пластмасові крильчатки поламалися, бо реле не відключало чомусь. Е, дана функція цих мозгів Якщо рівень води впав, воно там п'ятнадцять секунд покачало, по-, зрозуміло, що немає води, і зразу, е, вимикає двигун. Ну, щоб не було поломок. Так що це розумна штука дуже. Хто ще сказав, е, що потрібно якийсь ввод. Нема тут нічого, ніяких вод. Ось ввод води, пішло воно, е, в бачок же ж тут невеличкий двигун, мозги, і пішло воно ось на хату. Все. Більш нічого тут датчик, нема тут. Хтось мені коментував, що потрібен ще якийсь ввод, е, води. Ну, я не знаю. Так, е, по поводу груші. Груша вже, тут нова груша. Вона свою функцію ніяку не виконує. Це як підставка вже. Зрозуміли? Е, виконує функції, може бачили вже но-, нові такі насосні станції без оцієї, е, груші, без оцього бачка. Е, як все справне, просто вмикається вода і, е, насос качає, мозги регулюють ці всі, е, цей весь рух води. Е, тут не так, як стара скважина, станція, точніше, накачало, е, повну грушу, скільки тут, десять літрів чи п'ять, я не знаю, е, вимкнуло. Потім накачало, вимкнуло. Е, тут постійно насос працює. Допустим, кран в хаті відкрив, працює. Закрив, не працює. Ну, е, що я хочу зараз? Зараз від'єдную дану скважину, дану станцію і везу на діагностику. Вона по гарантії, вона, в принципі, не попрацювала, е, повноцінно, якщо попрацювала одні сутки, і це хорошо, за півроку. Хтось мені в коментарях писав, е, це не одні з кращих мозги. Ну, зараз відвеземо в магазин, хай або міняють, або тестують, я не знаю. Е, зараз відкручую і, і що, грузимо в машину і веземо. Так що, друзі, е, оця груша вже не потрібна, якщо є оцей датчик, ну, ці мозги. Оце реле, ну. Хтось каже, постав стару автоматику. Ну, стара автоматика, знаєте, чим погано? Що вона має свойство не вимикатися, і е, насос, мотор може попрацювати цілу ніч і попровертає знову тут оці всі крильчатки, і Буде, буде знову попаде Валерчик на бабло. Так що, друзі, мені вже, чесно, сюди кошти вкидати, ну, вже задовбалося, якщо чесно. Нема бажання, я не знаю. Оце, якщо мозги справні, зараз глянемо рівень води. Хоча нею не користувалися. Зараз користуємося іншою водою. Ось, рівень води присутній, бачите? Клапан тримає. Що, що ще сказати? Ось вода в горловині. Хтось ще писав, ось бачите, вода йде. Хтось ще писав десь підсос воздуху. Друзі, де може бути підсос воздуху? Скажіть, будь ласка, все тут закручене, все. Все, що можна закрутити, я закрутив. Все герметично, все ось на, на резиночках тут ось резиночки. Ну, підказуйте, допоможіть ще якимсь советом, я не знаю, підказкою. Хто може стикався з такою проблемою. Інший раз хочеться і просто вивести на смітник і забудь. <laughs> Ну, допустим, вивезти, да, це проще простого. А далі що? А далі все. Так, ну а так, друзі, зараз відкручуємо все і веземо. Так, друзі, зрозуміли, да? Вон знизу підставка. Ось цей корінь зла, я її дістав. Так, зараз грузимо в авто. Так що цей бачок е, відіграє роль підставки, щоб доставало все до цих труб. Е, груша тут поміняна, вона не виконує зараз ніяких функцій. Замість груші і замість реле старого є оці ось мозг-, мізки, мозги. Вони регулюють, е, повинні регулювати подачу води до нас у дім. Так що зараз їх веземо, хай їх тестують, роблять, що хочуть, але щоб вони працювали. Так що відвозимо. Так, друзі, вложив я корінь зла, устаткував. Знайшов ось гарантію, коробочку, автоматичне реле управління насосом. сімсот дев'яносто гривень. Щось тут ще є. А, стара релюшка, я обіцяв її, значить, батькові віддати, но не віддав. Потрібно буде віддати. Тоже брав акватіка.
Що вона? Постояла тут буквально, та скільки? Пару днів і не вимикався даний двигун. Я її зняв і поїхали придбали ці ось біду оцю. Так що, друзі, так, компот, ти ще тут не потрібен. Тебе ще тут не хватало, точніше. Так, їдемо. Ну що, шановні, відвіз я станцію на ремонт, на діагностику. Зараз е, чекаю кума. <clears throat> Е, він придбав дуже цікаву річ і круте мене, щоб я також купив цю цікаву річ. Адже в мене її якраз і немає, а без неї як без рук. Каже, сьогодні Чорна п'ятниця, сьогодні акція, дуже вигідна ціна. Так от, зараз, може, разом поїдемо і придбаємо цю потрібну річ в господарстві. Так що, друзі, не перемикаємось. Так, ну що, ось іде кум. <laughs> Зараз їдемо в магазин купувати дуже корисну річ. Ігорьок, ну що, ти мене вмовив.
Да?
Їдемо купляти.
А я вирішив купити шуруповерт ще там.
Хорош, ну поїхали. <laughs> Ну, Ігорьок, ти психонув, затарився. Коротше, <laughs> сьогодні будуть всі куми з масками. Куму Івану, куму Ігорю. Їдемо мені по маску. Так що, якось так. Ігорьок піклується про наші очі. <laughs> Хто як не він, да?
Про, про ваші очі.
<laughs> Хватить, коротше, плакати.
Да.
Варити і плакати.
Це кум. Уже другий, третій.
Кум, кум. Я не знаю, кум вам сьогодні виручку таку зробив на самих масках.
А шуруповерт іде без цього, як його, без е, дополнительного акумулятора, да?
Да, це був, була остання, сьогодні, ну забрали. Там ішов з двома акумуляторами, зарядкою і кейсом. За двісті шістдесят. Ну це остався.
А де маски, Ігорьок?
Ось, тут.
Показуй.
От.
Ось вони. По акції, да?
Да, триста тридцять три гривні. З двома роками гарантії і сервісним обслуговуванням повністю.
Клас. Круто. Будем брати. Будем брати. А що робить? Скільки можна плакати? А то я варю і плачу всю ніч.
Валер, на собі взяв номер.
Да. Вони, а без акції яка їх ціна?
Що я
шістсот дев'яносто, щось таке.
Ага.
Номер телефону.
нуль дев'яносто п'ять. Ну що, Ігорьок, ти все-таки рішив, да? Сьогодні попав конкретно і на маску, і на шурик.
Це, це капець.
Іде з ним зарядка і один акумулятор штатний, да? Можна докупити ще один акум.
Можна ще п'ять.
Можна докупити скільки хочеш.
Ну, да, скільки, скільки карман дозволяє. Все працює,
Заряджається?
Да.
гарантія є. Бомба.
Ще перевірю. Можу ще раз показати.
Я прийду, я валяю.
Гарантія три роки, да? І на зарядку, і на акум, і на...
Я Владіку принесу, щоб не ходити то далеко.
Для красоти.
Він раз по дорозі, він закладку не робить.
Так що, друзі, Чорна п'ятниця в Дніпро-М.
Скажи, яка да, я?
Це вещь. Ну що, Ігорьок, крутанув ти мене сьогодні конкретно.
Я сам себе.
Доповнительні розходи.
Я сам себе крутанув.
<laughs> Сам собі подарок на Новий рік зробив, да?
Да.
На Миколая, на Новий рік.
Ага, на всі свята, блін, ти бачив, скільки шуруповерт стоїть?
Да. Так що, друзяки, можете нас привітати. Масок повна машина.
Їдемо до кума отдавати.
Да, вручать. Ой, зараз будемо вручати куму. Ми тебе торжественно вітаємо.
Що, я купив і ти, блін.
Ми всі попали на бабки, на триста карбованців.
Так ціна на скільки так п'ятсот скільки він казав?
Там п'ятсот, та почти шістсот гривень.
п'ятсот сімдесят. А чого я за тисячу нахуй десь, блядь, бачив?
А тисяча там з разними наворотами, ну цієї хватає.
Там, е, скільки він казав гарантії?
Три роки.
Три роки гарантії, як сохранять на мій номер телефона, е, цей, поняв?
Понятно. Security. <laughs> Хорош.
Єбать тема. Буду мангал варити, нахуй.
Так, ну що, кум, щасливий обладатель маски, довольний.
Довольний? Завтра буде варити мангал.
<laughs> Завтра вже буде варити мангал. Короче, Ігорьок всіх розкрутив сьогодні на маску. Так, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. <laughs> Хвастається, хвастається. <laughs> Шурик. Все, всім добра. Ну що, Ігорьок кум довольний, пішов вже додому. <laughs> Хай служать його ці електроінструменти. Дніпро-М це топчик, да. Короче, півдня мене кум водив по райцентру. Розкрутив мене, всі гроші, короче, оставив. Тепер ідемо додому, їдемо. Зараз Захарчику, Варі, Марфі якісь вкусняшки купимо. І їдемо додому. Так що, друзі, тепер точно все. Всім дякую за перегляд даного відео. Буду вас інформувати, що там зробили по скважині, по насосній цій станції. Я думаю, щось, щось та й вийде. Все, друзі, слава Україні, все буде Україна, всім добра.